Понад 50 м'ячів переваги і таке омріяне золото. Вихованці Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи переписали історію та у категорії баскетболістів 2010 року народження стали чемпіонами України. У фіналі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги ужгородці розгромили однолітків із Дніпра 117-66. За матч баскетболісти ЗО США виконали 100 кидків, із яких реалізували 46.
Взагалі це дуже продуктивний рік. По 2010-му ми здобули, ну це вперше в історії нашого закарпатського баскетболу, золоті медалі. З нас приймали участь 23 команди. І ми пройшли цей весь, ну, всі тури пройшли без жодної поразки. Пишаюся цим. Можливо, причина в тому, що дітки 2010 рік грають і по 9-му році. І у них в два рази більше самого досвіду. Це було помітно на майданчику. В фіналі перемогти 51 бал з різницею – це показник.
MVP, тобто найкращим гравцем цього сезону ВЮБЛ, визнано захисника ужгородської команди Артема Дьордяя. Він у фіналі набрав 43 очки, зробив 11 підбирань та 8 перехоплень. Загалом в сезоні його рейтинг ефективності 39 цілих. Окрім того, до символічної п'ятірки збірної ВЮБЛ потрапили ще двоє ужгородців – Артем Вудмаска та Олександр Павай.
Як я до нього йшов, я постійно тренувався, ставало все ліпше і ліпше. І я, якщо не буду лінуватися, буду тренуватися, буду слухати тренера, було досягненням великим. Ми маємо мету, і ми до цієї мети маємо йти, зайняти перше місце. Ми до цієї мети йшли, на кожний суперник настраювалися, відпрацьовували в захисті, в нападі, робили комбінації. Ну і думаю, ну, типу, ще й грали командною, щоб команда виграла.
А от серед юнаків 2009 року народження ужгородські баскетболісти поступилися в дуже напруженому фіналі вихованцям СДЮШОР Одеси 76-62. Однак і це срібло для кожного ужгородця на вагу золота.
Емоції непередаваємі, дуже хотів зайняти перше місце на Україні по 2010-му, по 2009-му трохи не вийшло, але наступний рік будемо старатися займати перше місце. Хочеться прогресувати і займати ще більше.
Працювали багато, багато тренуємося, кидаємо, граємо і все.
Опісля завершення сезону у всеукраїнських змаганнях ужгородці готуються до міжнародних стартів. Так, раніше пробилися до суперфіналу Європейської міжнародної баскетбольної ліги, аби взяти участь у фінальних матчах, які відбудуться 18-21 червня у Будапешті. Федерація баскетболу Закарпаття просить усіх небайдужих про фінансову підтримку.
Ми це запустили вже і через соцмережі. Хто як може задонатити, купити квитки по різній цінові там категорії. У нас все історичне, цей рік дуже збагачений такий.
Щоб нам полегшило, тому що все лягає на плечі батьків. Я їм шалено вдячний, що батьки довірилися нам, тренерам. Коли ми це приймали рішення на самому початку Євроліги, то трошки хтось сумнівався, хтось не міг, бо як-ніяк це, ну, це гроші не в гривнях, а в євро, і хтось багато чому собі міг відмовити. Але ще заради дітей і ми не прогадали. В цьому нам і треба цю підтримку. Я думаю, ми не підведемо.
Нагадаємо, до великого фіналу Європейської молодіжної баскетбольної ліги за правилами потрапили по дві кращі команди із двох підгруп дивізіону. Із сімома перемогами ужгородці Ю-13 фінішували другими, а поступилися лише одноліткам із угорської столиці. Приблизний кошторис виїзду команди на суперфінал до Будапешту – 80 тисяч гривень. Для донатів створили спеціальний сайт bkuzhgorod.wayforpay.shop, на якому можна придбати символічні квитки або ж стати спонсором.